Зламані реєстри, статут та структура власності, інформація про землю та експрес-аналіз фізичних осіб і вишенька на торті, штучний інтелект в досьє. І це ще не всі наші досягнення на кінець 2024-го, початок 2025-го. А, ми ж реєстри не ламали, не досягнення. Дисклеймер про зламані реєстри. Наперед зазначу, що через дії держави-терориста 19 грудня відкриті дані постраждали в черговий раз, і так вже частину відновлено, утім не все. Тому деякі оновлення, про які буду говорити в цьому дайджесті, поки працюють не зовсім коректно. В YouControl тепер є інформація про аграрні розписки. Це фінансовий інструмент, такий собі кредит, якщо хочете. Він дає можливість агровиробникам залучати гроші та матеріальні ресурси під заставу майбутнього врожаю. І буває два типи аграрних розписок – це товарна та фінансова. Перша погашається постачанням сільськогосподарської продукції, а друга – грошима. І тепер в YouControl є інформація про ці розписки. Давайте покажу.
З досьє компанії переходимо у розділ «Власність» і тицяємо на аграрні розписки. Тут видно графік з розписками фінансового та товарного типу у розрізі кварталів щорічно. При наведенні на стовпець система покаже спливаюче вікно із даними, а нижче бачимо загальну кількість та тип розписок. З усього видно, що це підприємство не має протермінованих зобов'язань, і це хороший результат. Гортаємо ще нижче і знаходимо фільтри з типом та статусом самої розписки. Фільтруємо та обираємо ту, що нас цікавить. Клікаємо на птаху і знайомимось з деталями.
До слова, в експрес-аналіз додані фактори, що стосуються аграрних розписок, коли юрособа є боржником за розписками та про невиконання боргових зобов'язань. І певен, цю фічу зацінять у службі безпеки та комплаєнсу, продажі та кредитні експерти, бо саме вони і просили нас про реалізацію цього функціоналу, тож користуйтесь на здоров'я. Поряд із аграрними розписками реалізовано функціонал із даними про земельні ділянки. Тут ви знайдете інформацію про землю, котру використовує підприємство для ведення сільськогосподарської діяльності.
Переходимо в розділ «Власність», клікаємо на вкладку «Земельні ділянки» і бачимо загальну їхню кількість та площу. А ще ту частину ділянок, що фігурує в аграрних розписках, судових справах і тип власності цієї землі. Крім того, в деяких випадках ви можете побачити інформацію про відсутність ділянки.
Тут зазначена та їхня кількість, щодо яких в YouControl відсутня додаткова інформація. Водночас ця земля зазначена в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, тож ігнорувати її не можна. Зауважу, що аналітика в розділі розрахована лише за тими ділянками, щодо яких інформація наявна. Нижче ви знайдете дані щодо розподілу ділянок за регіоном та цільовим призначенням по кожному типу. А ще нижче список всіх ділянок. Його, до слова, можна фільтрувати за кадастровим номером, регіоном та призначенням. Також ви маєте можливість відсортувати наявність судових справ та аграрних розписок, увімкнувши відповідні тумблери, а клікнувши на птаху, ознайомитись з деталями. І щоб побачити саму ділянку на мапі, просто клацніть на її кадастровий номер.
Утім, в цій бочці меду є маленька ложка дьогтю, бо деякі дані мають різний стан актуальності в залежності від здійснених запитів нашими користувачами, знову ж таки через кібератаку держави-терориста. Але додамо ще діжечку меду без дьогтю, бо в досьє компанії ми реалізували деякі елементи штучного інтелекту. І він поки тільки вчиться і проходить бета-тестування, тож прошу бути не надто суворим до нього.
Тицяємо на розділ AI-чат, чекаємо кілька миттєвостей і ставимо свої питання. Наприклад, скільки земельних ділянок у цього підприємства і щодо яких із них мають місце аграрні розписки. І так аж до досягнення ліміту, бо наразі доступно 5 запитів на день для кожного підприємства.
Тож користуйтесь ними ощадливо. А ще ми будемо вдячні за ваші коментарі та відгуки і зауваження про роботу нашого штучного інтелекту. В досьє компанії тепер можна знайти статут та структуру власності. І тут слід зазначити, що юрособи зобов'язані передавати ці документи реєстраторам, а ті вже вносять їх до реєстраційних справ. І таким чином всі ці відомості додаються до витягу, який можна замовити в ЄДР, і вони є актуальними на дату його формування. Але замовлення витягу задля вивчення статуту тепер не потребує стільки часу, бо в YouControl це можна зробити за два кліки.
Відповідні піктограмки ви можете знайти над анкетою компанії в її досьє. Тиснете на статут, чекаєте кілька миттєвостей і якщо він є, скачуєте скан-копію. У випадку відсутності статуту система покаже відповідне повідомлення. Так само скачується PDF із структурою власності.
І ви, і ми до цього довго йшли, і ось воно, найбільше оновлення року в модулі перевірки фізосіб. Тепер тут є свій експрес-аналіз, і принцип його роботи схожий із тим, що використовується в досьє компанії та ФОП, утім, є деякі відмінності.
Вводимо прізвище, ім'я по батькові особи, котру маємо на меті дослідити. Я оберу максимально одіозну персону, аби наявно показати переваги цього інструменту. Здійснюємо пошук і бачимо, що вона потребує підвищеної уваги із щонайменше 11 причин, за якими спрацювали фактори експрес-аналізу фізосіб, а ще 11 факторів, які теж потребують ретельної перевірки. До речі, між цими блоками можна перемикатись. Обираємо ті фактори, що нас цікавлять, і знайомимось з деталями, клацнувши на птаху. А за потреби переходимо до джерела самої інформації, клікнувши на «Детальніше».
І таким чином при перевірці фізичної особи ви швидше зможете орієнтуватись в місцях, де потрібна ваша особлива увага. І як вам такий підхід до реалізації експрес-аналізу для фізосіб? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях.
Крім того, ми трохи вдосконалили видачу даних про адвокатів. При здійсненні такої перевірки система покаже його стажерів та помічників, якщо, звісно, вони є чи були.
У YC Market тепер можна фільтрувати видачу за товарами в тендерах звичайною людською мовою, а не лише складними числовими кодами чи бюрократичними термінами. Хоча CPV для зручності ми залишили.
Серед фільтрів обираємо участь у тендерах, тицяємо на пошук за назвою і вводимо товар чи послугу. До прикладу, нас цікавить риба. Вводимо в пошуку це єдине слово, тиснемо «Застосувати», за необхідності фільтруємо інші параметри, зокрема регіон і фінансові показники. Застосовуємо фільтри і маємо вивантаження з підприємств із досвідом участі в торгах за заданими нами параметрами. Ну і звісно, тут ви маєте нагоду викачати документ Excel із купою інформації, зокрема і щодо тендерів та контактами відповідальних осіб. Система YC World збагатилась даними з нових іноземних джерел. Тепер їх майже 300 із 75 країн. А ще ви маєте можливість об'єднувати на графі пов'язаних, на вашу думку, осіб, побудувавши кастомні зв'язки та багато чого іншого.
А інструкцію про те, як користуватись системою YC World, я залишив внизу в описі під відео. І до слова, YC World увійшов до 25 найперспективніших стартапів за версією Forbes Україна.
Наші аналітики визначили, кого, коли і де податківці перевірятимуть в новому році. Водночас ми запитали наших користувачів про ставлення до закритості реєстрів тих самих податківців і з'ясували, що 80% респондентів критично бракує податкових даних. Окрім того, завдяки інструменту YC Market ми дослідили ресторанний бізнес України. Таким чином, стало відомо, що доходи закладів харчування приросли на 120% за час Великої війни. Разом з тим, ми порахували вартість тендерів на зведення укриттів за 1000 днів війни. А ще YouControl увійшов до топ-100 регуляторних технологій світу серед тих, хто змінює фінансову індустрію. І з цього приводу ми, звісно, приймаємо вітання.
В системах YouControl, YouControl Market та API від YouControl вже є оновлені фінансові показники за 2024 рік, так само, як і санкційні списки, включно із новими. А ще всі ми пережили злам реєстрів Мін'юсту. Так, я вже згадував кілька разів про цю подію сьогодні, утім без деталей. Ну, так от, нагадаю, що 19 грудня, за словами міністерки юстиції Ольги Стефанішиної, було здійснено наймасштабнішу кібератаку на держреєстри за останній час. І понад тиждень система відновлювалася, а втрати від простою ще навіть повністю не підраховані. І це насправді дуже сумно, бо деякий час цілі сектори економіки не мали можливості здійснювати свою діяльність в частині перевірки контрагентів, ну а державні реєстратори здійснювати реєстрацію, вибачте за тавтологію, нових. І водночас система YouControl увесь час працювала і працює стабільно, хочу сказати. Тут є всі дані, навіть деякі ті, що поки недоступні в держреєстрах станом на переддень зламу. Тож ви знаєте, де шукати інформацію в критичних випадках. Ось такі справи. І якщо ви маєте питання, пишіть їх в коментарях. Ну на тому все. Віримо в наших захисників, допомагаємо їм та перевіряємо з YouControl.